Восьмий клас біологія. Периферична нервова система. Знайомтеся, найбільшою роботою італійського науковця Камілло Гольджі став метод фарбування окремих нервів і клітин, названий чорною реакцією. У методі використовується розчин аргентум-нітрату, за допомогою якого на препараті нервової тканини можна бачити не лише окремі нейрони, а й усі їхні відростки. Гольджі вважав свої заслуги скромними, хоча метод став справжнім відкриттям. Як ви думаєте, чому? Відповідь на це запитання змотивує вас до вивчення даної теми – периферична нервова система. Це частина нервової системи, що здійснює зв'язок між центральною нервовою системою і органами. Утворюють систему нерви, нервові вузли, нервові сплетіння, що розташовані за межами центральної нервової системи. Периферична нервова система поділяється на вегетативну і соматичну. Основними провідними шляхами периферичної нервової системи є нерви. За місцем відходження розрізняють черепно-мозкові та спинно-мозкові нерви. Черепно-мозкові нерви. Вони відходять від головного мозку, проходять через певні отвори черепа і інервують органи голови та шиї людини. Усі черепні нерви, крім блукаючого, інервують верхню частину тіла. У людини 12 пар черепно-мозкових нервів. Їх позначають римськими цифрами у порядку їх розташування, і кожен з них має власну назву. Наприклад, перша пара – нюхові нерви, друга пара – зорові нерви, десята пара – блукаючі нерви і нервують органи грудної та черевної порожнин. Спинномозкові нерви. Це парні нерви людини, що виходять з кожного сегмента спинного мозку. Ці нерви змішані, тому що містять рухові і чутливі нервові волокна. Їх у людини 31 пара. Кілька сусідніх спинномозкових нервів утворюють сплетіння шийне, плечове, поперекове, крижове, а потім вони розгалужуються на периферичні нерви. Останні теж неодноразово розгалужуються та інервують м'язи. Отже, запам'ятаємо, периферична нервова система утворена широкою мережею нервів, вузлів та сплетень, за допомогою яких центральна нервова система отримує інформацію щодо стану довкілля та забезпечує діяльність внутрішніх та зовнішніх органів.
Яку ж роль виконує вегетативна нервова система в роботі внутрішніх органів людини? Вегетативна, або інакше її називають автономна нервова система, це частина периферичної нервової системи, що забезпечує інервацію внутрішніх органів та ендокринних залоз. Розгляньте ілюстрацію 87. Ви бачите вегетативну нервову систему, симпатичний відділ – синій колір, а парасимпатичний – червоний колір. Вегетативна нервова система здійснює подвійну інервацію внутрішніх органів і забезпечує зміни їх діяльності, спрямовані на збереження гомеостазу. Як відбувається регуляція рухової активності людини? Соматична нервова система СНС – це частина периферичної нервової системи, що утворена руховими волокнами. Вони забезпечують інервацію опорно-рухового апарату, шкіри і органів чуття. Особливостями цієї системи є те, що рухові нервові волокна не перериваються нервовими вузлами. Рухові нервові волокна мають відносно великий діаметр, і швидкість проведення імпульсів по таких волокнах становить від 30 до 120 метрів за секунду. Виконання людиною різноманітних рухів і поз тіла пов'язане з роботою мотонейронів. Запам'ятаємо, що мотонейрони – це нервові клітини з дуже довгими руховими волокнами, аксонами, що передають сигнали з центральної нервової системи до м'язів і відповідають за кожний їхній рух. Довгий відросток мотонейрона інервує сотні м'язових волокон, утворюючи мотонейронну одиницю. Ну а тепер розглянемо, як відбувається нервова регуляція рухів, у яких беруть участь скелетні м'язи. У тілі є рецептори, які сприймають інформацію про впливи подразників. По чутливих волокнах збудження від цих рецепторів надходять в центральну нервову систему, де для аналізу інформації задіюються вставні нейрони. Центральними відділами, що здійснюють аналіз цієї інформації, є спинний мозок, кора і підкірка великого мозку та мозочок. У регуляції безумовно рефлекторних мимовільних рухів беруть участь спинний мозок і мозочок, а кора здійснює умовно-рефлекторну регуляцію довільних рухів за участю нейронів рухової зони.
Рухи, що стали автоматичними в результаті багаторазового повторення упродовж життя, регулюються підкіркою великого мозку. Команда від центральної нервової системи надходить до скелетних м'язів по рухових волокнах, які скорочуються і забезпечують відповідь організму на вплив подразника. Отже, нервова регуляція рухової активності має рефлекторний характер і здійснюється центральною нервовою системою та чутливими і руховими шляхами нервової системи. Для кращого розуміння теми виконайте самостійну роботу з таблицею. Порівняйте характеристику симпатичного та парасимпатичного відділів. Виконайте практичні вправи під рубрикою «Результат». Усно та письмово, орієнтуючись на результат, який вам потрібен. Дякую за увагу!